Сьогодні мені виповнилося 30 років, і я вирішив відзначити цей день у колі рідних та друзів. До недавнього часу я любив такі святкування. Це чудова нагода зустрітися з близькими, поспілкуватися і добре провести час. Готуватися до свята я почав ще за тиждень, склав меню, і ми з Оксаною щовечора після роботи закуповували продукти. У день народження я з самого ранку був на ногах. Дещо вдалося підготувати ще звечора, але більшу частину страв довелося готувати сьогодні. Я навіть не мав часу випити кави. Коли гості почали приходити, ми сіли за стіл, і тут же почалося: комусь потрібна виделка, комусь склянка, то сіль, то перець, то соус. Потім настав час подавати гарячі страви. Я весь час бігав між кухнею та кімнатою, поки гості вже весело випивали, а я навіть не встиг скуштувати жодної страви. Тарілки спорожнювалися миттєво, і доводилося постійно щось докладати. Ми з Оксаною одружені 5 років, і це наш перший ювілей разом. Раніше в нас були інші шлюби, але потім ми зустрілися, одружилися і узялися за ремонт. Поки ремонт тривав, гостей ми не приймали. Цього разу ми вирішили нарешті показати рідним і друзям, як облаштували своє житло. Наші знайомі та родичі давно чекали нагоди завітати до нас у гості. Ми закупили багато продуктів, і, за моїми підрахунками, їх мало вистачити ще на кілька днів після свята. Але, як виявилося, всі запрошені прийшли, ніхто не відмовився. Місць за столом не вистачало, довелося позичати в сусідів стіл, стільці, посуд і столові прибори. Якби я знав, що гостей буде так багато, ми б святкували десь у ресторані. Крім того, багато хто привів дітей. У нашій однокімнатній квартирі стало тісно, але після кількох чарок гості якось розмістилися. Я спостерігав за тим, як їжа буквально зникає зі столу. Здавалося, що люди не їли тиждень. Особливо швидко розбирали ті страви, яких вони ще ніколи не пробували. Цього разу ми вирішили здивувати гостей і купили креветки, ананаси, гранати, а я приготував кілька цікавих страв. М'ясо теж розходилося моментально. Найкумеднішим було те, як гості змушували своїх дітей їсти. Я краєм вуха почув, як моя сестра сказала дітям: «Їжте, щоб я увечері не готувала, такого смачного ви ще не їли». Ніхто навіть не спробував мені допомогти. Оксана розважала гостей, час від часу кликала мене приєднатися, але в мене не було часу. В якийсь момент один огрядний чоловік покликав мене, сказав, щоб я хоч трохи перепочив, і поклав мені в тарілку ложку салату. Це була єдина їжа, яку я зміг з'їсти за день.
Коли настав час торта, гості сказали, що так наїлися, що вже не зможуть його їсти. Я вже зрадів, що хоча б торт залишиться, але вони тут же додали, що заберуть його із собою. Без жодних сумнівів взяли по кілька шматків. Такої нахабності я ще не бачив. Добре, що хоча б чай і каву не розібрали. Я був настільки виснажений, що ледве тримався на ногах. Мені не залишилося жодного шматка торта. Нарешті гості розійшлися. Я подивився на стіл. Здавалося, що через дім пройшов ураган. Жодного салату не залишилося, усе розібрали по пакетах. Ні, більше такого святкування я не хочу. Краще відзначати самим або замість цього кудись поїхати. Оксана погодилася зі мною. Я не розумію, звідки у гостей така жадібність. Усі вони можуть дозволити собі гарну їжу, але поводилися так, ніби давно голодували. Оксана сказала, щоб я йшов відпочивати, а вона сама впорається з посудом. Давно я так добре не спав.